Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У холодній Лапландії біля містечка Рованіємі поруч з північним полярним колом знаходиться офіційна резиденція Санти. Якщо б до мене хтось так розпочав розповідь, я б подумав, що зараз буде казка про Снігову королеву. Але це не казка. У Фінляндії дійсно існує справжнє село Санта-Клауса. Взагалі, Фінляндія має багато цікавих пам'яток, ну а я хочу показати вам декілька монет цієї країни, а саме десять та п'ятдесят пенні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого та тисяча дев'ятсот сімдесят другого років карбування відповідно. Тож давайте починати огляд. Ну і звісно, не забувайте перед початком підписатись на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Фінляндія, офіційна назва Фінляндська Республіка, нордична країна в Північній Європі. Межує зі Швецією на заході, Норвегією на північному заході і Росією на сході. На півдні і заході береги країни омивають води Балтійського моря і його заток – Фінської та Ботнічної. Столиця і найбільше місто Гельсінкі, іншими важливими містами є Еспоо, Вантаа, Тампере, Оулу і Турку, перша столиця країни. Населення країни становить п'ять цілих п'ятдесят три сотих мільйони осіб станом на березень дві тисячі двадцять другого року, більшість з яких проживає в центральній і південніх частинах країни. Фінляндія – восьма за площею країна Європи і найбільша малонаселена країна Європейського Союзу. Фінляндія була заселена, коли закінчився останній льодниковий період, близько дев'яти тисяч років до нашої ери. З початком культури ямково-гребінцевої кераміки п'ять тисяч двохсотого року до нашої ери з'явилось гончарство, а культура шнурової кераміки розвинулась між три тисячі і дві тисячі п'ятисотими роками до нашої ери, водночас із зародженням сільського господарства. Однак мисливство і риболовля завжди відігравали важливу роль, особливо в північних і прибережних регіонах. Бронзова і залізна доби характеризувались частими контактами з іншими культурами у фенноскандійському і Балтійському регіонах. Від кінця тринадцятого століття територія сучасної Фінляндії поступово стала частиною Швеції внаслідок північних хрестових походів і через шведську колонізацію прибережної Фінляндії, спадщина якої – поширеність шведської мови і її офіційний статус. тисяча вісімсот дев'ятого року Фінляндію включено в склад Російської імперії як автономне Велике князівство Фінляндське. тисяча дев'ятсот шостого року Фінляндія стала першою європейською державою, що надала всім дорослим громадянам право голосу, і першою у світі, яка дала всім дорослим громадянам право балотуватись на державні посади. Після Російської революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Фінляндія проголосила незалежність. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року новоутворена держава була розділена громадянською війною, причому большевицька Червона гвардія, яку підтримувала ер ес еф ес ер, вела боротьбу з Білою гвардією, яку підтримувала Німецька імперія. Після короткої спроби створення королівства країна стала республікою.
Під час Другої світової війни Фінляндія оборонялась від нападів ес ер ес ер під час Зимової війни, Карельської кампанії та Лапландської війни, внаслідок чого змогла відвоювати в ес ер ес ер частину Карелії, Саалі, Куусамо і Петсамо. В усіх цих війнах армією Фінської республіки керував маршал Маннергейм. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Фінляндія вступила в ООН і прийняла офіційну політику нейтралітету. Фінляндія є членом Організації економічного співробітництва та розвитку, Натівського партнерства заради миру, Північної Ради, Європейського Союзу, Шенгенської угоди, Єврозони з самого моменту її заснування тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року та НАТО від дві тисячі двадцять третього року. дві тисячі десятого року країна очолила список найкращих країн світу за версією журналу Newsweek. Фінляндія посідає перше місце у світі за індексом людського капіталу станом на травень дві тисячі п'ятнадцятого року. дві тисячі двадцять третього року Фінляндія вшосте стала найщасливішою країною світу. Пенні в минулому розмінна монета Фінляндії. До переходу Фінляндії першого січня дві тисячі другого року на євро пенні була обіговою монетою в країні. Фінляндська марка складалася зі ста фінляндських пенні. десять пенні була в обігу з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого по дві тисячі другий роки в різних варіаціях та дорівнювала одній десятій фінляндської марки. п'ятдесят пенні була в обігу з тисяча вісімсот шістдесят четвертого по дві тисячі другий роки, також в різних варіаціях, та дорівнювала одній другій фінляндської марки. Ця монета мала найбільший номінал серед пенні. Монети карбувались на Гельсінгфорському монетному дворі після здобуття незалежності Монетний двір Фінляндії. Хоча Фінляндія має багато цікавинок, які б можна було розмістити на монетах, представлені екземпляри мають досить стриманий, але в той же час символічний дизайн. Реверси монет практично однакові. По центру розміщено номінал п'ятдесят або десять, праворуч від номіналу розміщено дерево. Та знизу по колу назва валюти фінською – пенні. В зображенні дерева показано сосну звичайну, один з символів країни, адже понад сімдесят відсотків її території займають незаймані ліси. Ці великі лісові масиви не тільки створюють захоплюючий дух пейзажів Фінляндії, а й грають найважливішу роль екологічної та економічної діяльності країни. Аверси монет також практично однакові. На них розміщено герб Фінляндії, фінський коронований лев, знизу якого розміщено рік карбування монети тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий або тисяча дев'ятсот сімдесят другий.
По колу розміщено напис фінською «Suomen tasavalta», що в перекладі «Фінляндська Республіка». Також на аверсі під шаблею відображено позначку мінцмейстеру, тобто гравера. Це можуть бути літери К, М, Н або С латинського алфавіту. У мене на обох монетах викарбована латинська літера С, що є позначкою гравера Алана Соенлемі. Коли шведський король Юган третій отримав титул Великого герцога Фінляндії та Карелії, що скоротився до Великого герцога Фінляндії тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року або незабаром після цього, лев почав тісно асоціюватись з Фінляндією. тисяча п'ятсот вісімдесят першого року король затвердив великогерцогський герб, утворений з гербів Фолькунгів і Карелії. Унаслідок один із мечів опинився в передній лапі лева, а інший під задніми лапами. Два мечі були запозичені від герба Карелії, перше відоме публічне виставлення якого мало місце на прапорі на похоронах короля Густава Першого в тисяча п'ятсот шістдесятому році. Припускається, що прямий меч на гербі вказує на німецький тип прямого клинка, а вигнута шабля на татарський тип зброї воїнів Івана Грозного. Обидві монети виконані з алюмінієвої бронзи. За своїми параметрами десять пенні мають вагу три грами, діаметр двадцять міліметрів та товщину два міліметри. Гурт монети ребристий. Тираж тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року складав п'ятнадцять мільйонів шістдесят чотири тисячі екземплярів. п'ятдесят пенні мають вагу п'ять цілих п'ять десятих грами, діаметр двадцять п'ять міліметрів та товщину один цілих вісім десятих міліметри. Гурт також ребристий. Тираж тисяча дев'ятсот сімдесят другого року складав сім мільйонів вісімсот дев'яносто дві тисячі екземплярів. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року написи на монетах стали двомовними – фінською та шведською мовами. першого січня дві тисячі другого року Фінляндія ввела монети євро, на аверсах яких, як і на скасованих пенні, зображено фінського льва. Регулярні контакти України з Фінляндією формуються з дев'ятого століття, з утворення стабільного торгового шляху із варяг в греки, який поєднав Київську державу з торговими факторіями вікінгів на території фінських племен. Князь Володимир проводив активну політику у фіно-балтійських країнах. Князь Ярослав Мудрий заснував в Естонії фортецю Юр'їв або Тарту, вістря якої було спрямовано на панування водами Фінської затоки. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Фінляндія офіційно визнала незалежність України. У сучасній Фінляндії діє Товариство українців Фінляндії. У вищих навчальних закладах Фінляндії сформувалась група вчених україністів, зокрема в Йоенсуу.
Отака вона, батьківщина Санта-Клауса. Діліться вашими думками про монети в коментарях та пишіть, які екземпляри, можливо, ви маєте в своїх колекціях. Не забувайте ставити вподобайки під оглядом, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі!